Ми знаходимося в селі Константинів на горі. Тут є така чудова локація, називається Січ. Вона поряд з знаком Константинів. Ці землі раніше входили до земель графа Головкіна, який був похований в оцій ось церкві своєю сім'єю. Потім більшовики церкву пограбували, останки Головкіна десь тут викинули, а хрест кам'яний місцеві жителі заховали на кладовищі написом вниз. Потім він був знайдений і поставлений на місце перед церквою. Значить, тут гарний краєвид. І зараз ми поїдемо шукати цей кам'яний хрест.